Е, я нагадую, що наші спонсори вже чули моє знайомство з It Takes Two, типу ту драматичну історію про джойстики, пам'ятаєш?
Та-та-та, пам'ятаю.
Да. От, е, дуже персональна для мене вийшла гра і дуже персональна історія, але в результаті я все-таки е, долучився до цього проєкту. От. І я можу сказати, що ну, це дійсно хорошо. Типу, мені сподобалося, але я зараз розкажу трошки більш детально, хочеться все-таки почути в першу чергу саме твою думку. Що ти е, скажеш про цю гру?
А, ну, по-перше, я не пам'ятаю, який це рік був, але це гра року. Це без, без, беззаперечно гра року. Це найкраща кооперативна гра, напевно, в яку я коли-небудь грав. Блін, я дійсно дуже люблю її. Мені дуже шкода, що, ну, я розумію, що вона так побудована, що можна грати тільки з кимось, але б я з задоволенням її би перепройшов, просто, ну, типу, проблемно з кимось підгадати і перепройти її ще раз. От, але загалом, та, мені дуже сподобалась гра і, напевно, найбільше, найбільше, давайте так, сюжет, ну, типу, він там є, там він не є, він навіть трошки цікавий, але, ну, це ж не про сюжет гра. Це саме про ігролад і про те, як постійно змінюються ігроладні механіки. І от це я, ну, я дійсно обожнюю це і от в іграх там, ви чули, можливо, вже подкаст про Астробота, про платформери. Я обожнюю, коли змінюються постійно механіки, і далеко не всі ігри можуть похвалитися подібною штукою. Але тут пішли набагато далі. Тобто, окрім того, що в цій грі багато разів змінювалися саме варіанти платформінгу, але ж тут було і не тільки платформінг, тут був і е, файтинг, і шутер, і щось якийсь типу діаблоїд, і, ну, і було купа, купа, купа різних елементів, які постійно змінюються, ти не встигаєш насолодитися умовно навіть попередньою механікою, а тобі вже нову і не менш цікаву, і не менш прикольно грати. Ну і звісно, та, те, що це кооп-гра, це прям, ну, роблять е, це проходження дуже, дуже персоналізованим, дуже особливим, бо по факту ви ж, окрім того, що ви граєте, в когось щось виходить, ви взаємодієте, ви постійно ще спілкуєтесь, тому, ну, це, це дійсно гра, ну, заслужено, заслужено дійсно гра року. Не згадаю якого, напишіть в коментарях, якого року. Тож, да, я, ти, ти почав, я знаю, що ти не повністю пройшов ще. Що, що ти вже побачив, що тобі сподобалось, що не сподобалось, які враження?
Так, дивись, е, тут мені сподобалося, що коли ми з тобою говорили про це, і ти казав, що ви грали з Падоном, що у вас не було жодних проблем. Е, я, знову ж таки, я людина особлива, тому досвід гри на джойстику у мене прям дуже маленький, дуже обмежений. І я грав з людиною, яка взагалі не дуже грає. Єдине, що вона грала, це файтинги з братом.
І для нас це прям стало випробуванням, бо дуже незвично, і деякі місії, в яких треба саме стріляти з джойстика. Я такий, ребята, як ви це терпите, як вам це вдається? Ну, типу, не те, що прям, знаєш, це було дуже складно, але це було достатньо складно, щоб ми прям потіли. Особливо, коли там треба стріляти в бджолу со щитом, в спину їй, чи що то таке. От, і ми, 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 ми біжимо, там динаміка, ми крутимо ці камери, і ще треба направляти. Там є, типу, автодоведене, якесь автонаведене, але воно все одно, ну, не, не прям так прям працює добре і швидко. І, ну, взагалі, типу, хорошо. Мені сподобалось. Єдине, що, знову ж таки, я думаю, що на компі мені було трошки легше і комфортніше, але ми грали саме на джойстиках, грали вдвох, на одному девайсі і ще й під телевізор, воно дуже круто. І мені прям зайшло, наскільки це добре написана історія і добре розроблено. І я прям от відчув отой вайб, коли люди люблять те, що роблять. Прям їм от дуже цінно був цей продукт. Ми з тобою обговорювали A Way Out, і це хороша історія. Е, локальна, вона досить непогано зроблена, вона цікава і ігроладна, і ну, вона має купу переваг. Але от в цій грі є відчуття, що вони такі, ми дорвались. Знаєш, ну, типу, він прям хотів от і міцну історію, і побудувати на основі цієї історії от ігролад, і такий, войовничі білки, нам надо війна білок і бджіл. Він такий, цього недостатньо. Роба оса, внутрі якої пчела. Вот. І, ну, він, от, типу, розробники вели себе, як я на ді енд ді. Я такий, ми не остановимося. Це тільки початок. І ось цей підхід мені прям о, дуже сподобався. Я прям відчував, знаєш, що вони хотіли зробити так, як бачать, але а не так, як, знаєш, ну, типу, ось у нас є там шістнадцять годин ігроладу, розтягнемо його. Або там якісь е, рандомні місії. Ні, вони прям кожна локація, вони такі, щось індивідуальне. Е, з цим жуком, от ти б'єшся з жуком, е, це важко. І ти такий, блін, я задрачився, і це знову місія, тут бджоли, це тут багато, знаєш, саме битв. І в цей момент, ну ти, ну, ніяк не очікував, що зараз відбудуться переговори. Якщо пам'ятаєш, чим закінчується саме битва з жуком, то вони, ну, вони, ти б'єшся з жуком, ти бився з багатьма осами. До цього у тебе, ну, це взагалі така локація файтова, ти трошки виснажений, і ти б'єшся з цим жуком, і ти такий, блін, зараз ще якась друга фаза, чи щось ще. І жук такий, подождіть, Я найомник, що то не хочу з вами битися. Більше мені достаточно, давайте я лучше вам поможу. І оцей прикол, що вони такі, ми відчуваємо, вони грали, самі це відчувається, що вони прям грали, вони такі, хочеться якусь динаміку, хочеться якийсь злам. От зараз самий ідеальний момент. І це прям круто працює. І мені дуже подобається. Я сподіваюся, що до кінця гри цей ритм... І я сподіваюся, що до кінця гри динаміка не зміниться, і все буде дійсно так само міцно і так само добре працювати. Але от в рамках того, що я побачив, ну прям дуже винахідливо. То польоти, то стрільба, то платформінг, знову ж таки, і платформінг дуже креативний. І навіть от маленькі деталі, тобто все було і так окей, і платформінг, і боси. І в цей момент нам дають оці гвіздки і молоток, і дівчина підходить, б'є мене молотком, і я застряю. І вона така, мені нравиться, знаєш, типу, я тут для цього. І просто починає за мною бігати і забивати мене в землю. Потому що знає, що на джойстику сложно стріляти, і я гвоздями дуже важко отвечу, я поки прицелюсь. В результаті мене забили.
Це, до речі, от оцей момент показує, насправді далі там теж таке буде. Це е, там купа дрібних деталей, які, можливо, ну, типу, можна було і пропустити. Ну, тобто не реалізовувати взагалі, бо вони, ну, не мають ніякого відношення до основного ігроладу. Е, наприклад, от як те, що можна там забити, там далі будуть, е, коли зустрічаються музичні інструменти, вони дійсно працюють як справжні музичні інструменти. Е, там є якісь просто дрібні е, деталі. Там, звісно, там немає якогось наповненого світу, але там буде локація е, зимова, в якій купа міні-ігор. І, до речі, там міні-ігри будуть зустрічатись постійно, і вони, чим е, мені подобається, е, ви можете їх пропустити, ви взагалі нічого не втратите. Але якщо вам трошки треба перепочити від екшену постійного, оці міні-ігри, вони, по-перше, вони змагальні між собою, бо по факту вся гра – це кооп, а тут вам треба позмагатись один з одним, просто по приколу. Ну, от, по-друге, вони, та, вони трошки зменшують темп гри, і можна відволіктися. І, до речі, е, наскільки я пам'ятаю, там потім всі ці міні-ігри після проходження гри можна просто відкривати цю гру, е, відкривати окремо розділ з міні-іграми, просто грати самі міні-ігри. Типу як Party Game. Якого, до речі, ну, типу, враховуючи, що Party Game не дуже розвинений на такій платформі, як П К, ну, наскільки я знаю, це все ж таки більше, напевно, на Switch найбільше варі... варіацій Party Game. Ну, то тут якраз для тих, хто у П К або в кого якісь інші консолі, бо по факту, наскільки я знаю, ця гра вийшла всюди, крім Switch, то тут прям ідеально для цього. Та, звісно, там не прям якісь складні, там і це, це не прям настільні ігри, але про весело під, умовно, пиво провести час з компанією, я думаю, що цього достатньо. До речі, за це мені дуже подобається ця гра, що окрім того, що там є Хоч це і не відкритий світ, але там є оці додаткові активності, це прям дуже круто реалізовано. І, ну, от дійсно, як ти казав на початку, відчувається, що люди любили те, що вони робили. Це прям дійсно, ну, як на мене, шедевральна гра.
А, і оцей підхід з, знаєш, динамічним і різноманітним ігроладом, він також дуже крутий. Ну, тобто, це, і, і це, знаєш, що засмучує? Ну, це ж на поверхні. Тобто, це хороший прям зроблений продукт, але немає такого, що, ну, ніхто не догадався. Ні, ну це прям на поверхні, ти створюєш різну динаміку. Тобто, зробити це технічно гарно, як у них вийшло, це складно. Але вигадати це не складно. Але дуже мало розробників з цим впораються.
Ти маєш на увазі про зміну постійно механік чи, чи про що?
Тут навіть не в тому, що постійно, тут саме, знаєш, те, що ти граєш, і коли тобі щось набридає, от ти по вайбу відчуваєш, то воно змінюється. Ну, немов от вони самі грали, самі розуміли і самі це виправляли. А часто граєш в ці трипл ей проекти сучасні, і вони такі, ну, давайте, навіть давайте не Hogwarts Legacy дев'яносто шість завдань Мерлина, давайте, ні, ну, є ж всякі сайти активності, навіть в тих самих джі ті ей, може комусь вони подобаються, але, ну, вибачте, от ці стрибки з парашутами, всі інші, літання в кольцах Far Cry, ну, типу, воно не так весело, ну, абсолютно, ну, не ізобретательно, воно додається до галочки. А тут, в рамках такого, ну, тобто, не трипл ей проекту, ну, вони вклали стільки креативу, стільки класних ідей, і ключове, вони реалізували їх, що ти просто, ну, під враженням такий, ну, а чому вони змогли, а інші ні? Типу, ну, це ж, це ж, ну, у інших же теж є досвід, вони ж теж ігрові розробники, ну, підключіть чуть-чуть фантазію і, ну, будь ласка, використовуйте певну динаміку, певну атмосферу і, ну, це мене засмучує. Тобто мені гра подобається, але мене засмучує, що цей досвід, він прям унікальний вийшов для мене. Я розумію, що є умовна ця ем, про робота автомата, Нір Автомата, в якій також гралися, знаєш, з там і платформінгом, і все іншим. Це було також досить креативно, я бачив. Але тут справа навіть не в тому, щоб мінявся так динамічний ігролад, немає такого зобов'язання. Але от ця динаміка, ця от атмосфера, що тебе ведуть історією, яку відчувають, ну тобто, от яку, якою розробники грали. Тому що іноді ти граєш от в ігри і такий, ну я не вірю, що вам самим це сподобалось. Ну, типу, якщо ви грали в доповнення Fallout, Far Harbor, то там є місія, де треба куби сині розставляти, щоб якісь жуки, баги там запускати. Ну, я не вірю, що була людина, яка така кайф. От, от, тип, от кайфанув. Вот эти вот три рівня розставляння кубов, ну от, ну круто же. Кожен от вечір да, приходжу на роботу і хочеться пограти в це. Ну, не, ні, не було такого.
А тут прям відчувається, що вони такі, дивіться, ну, типу, от гвоздики ви пригаєте, от это, замідляєте, там, а дивіться, що? Він такий, цього мало, давай, він може її пригвоздить, а вона його влупить молотком. Типу, щоб навіть в переривах між, власне, платформінгом вони знаходили себе чим розважить. О, ну, це геніально. Це дуже добре, мені прям сподобалось. І я думаю, що з дівчиною грати взагалі кайф, ну, тобто, я граю просто з подругою, але їй заходить прям. І ми коли говорили про ігри, вона прям, вона, ну, дуже розумна і приємна, але от, знаєш, іноді от зустрічаєш людину, яка прям не в контексті, і коли я сказав, чи пограємо, вона прям сприймала це через призму, що я їй доту пропоную поганять.
<laughs>
І, ну, тобто, розумієш, в розмові вообще не фігурувала, не допускалась думка, що я можу запропонувати пройти їй сюжетну кооперативну гру, тому що як, як конструкт, ну, і вона просто ніколи не, не, не знала про це, що існують сюжетні кооперативні ігри, заточені під історію. Ну, тобто, не, не те, що ти кричиш в Ірак і зливаємо міт, або... Ну, вона реально в якийсь момент, е, я запропонував це, ми домовились, ми зустрілись, і вона повертається, і вона така, а я хочу уточнити, тільки не кажи, будь ласка, що це буде Apex Legends. І я такий, що? Чому? І вона така, ну, в мене колишній грав, і я не хочу бачити цю гру. А, а я, ну, коли пропоную комусь, знаєш, пограти, типу, провести вечір вдвох, я, ну, я не думаю про сесійні дрочильні. Типу, в моїй голові це вообще не, не, не та пропозиція, яку ти робиш. Типу, не хочеш поганять в ка ес, наприклад. О, і, і я такий... І вона прям дуже здивувалась от цій історії. Вона прям так, я хочу дізнатися, чим закінчилось, я переживаю за малу, я хочу дізнатися, ну, типу, як вона переживе це, типу, куди б... І я прям, блін, воно от працює ідеально, як повинно бути. Тобто людина зі сторони е, ніколи не грала, і їй важко, і мені теж важко, джойстики, от, е, чи геймпади, як там правильно, вибачте, напишіть в коментарях. От, е, але їй прям зайшло, і я дуже кайфанув і від цього, і від гри, і, і от від тої інформації, знаєш, що я доніс абсолютно нову площину сприйняття. Тобто я дав їй інформацію про існування культурного прошарку, про який вона просто не здогадувала. І я дуже довольний. Типу, я радий.
Ні, насправді, типу, багато людей, ну, я маю досвід спілкування з купою людей, які, ну, не в ігровому контексті. Тобто вони все, що вони про ігри чули, це, ну, ймовірно, що це КС-очка, Дота, ну, щось, типу, от в, в такому Fortnite, ну, бо це, типу, часто там десь в новинах, але самі, якби, не дотичні до цього. І, власне, сприймати е, ігри, що там є набагато більше, окрім оцих, типу, відомих і популярних, і що там купа жанрів і купа, ну, типу, на будь-який смак, Е, ну, це, це досить поширене явище насправді. От, але дуже круто, що є отакі ігри, і я б, напевно, ну, враховуючи, що в нас сьогодні, так би мовити, святковий е, випуск до Дня Валентину, я думаю, що можна е, It Takes Two, я б сказав, що вона все ж таки для більш скілових гравців, як на мене. Е, є ще така прекрасна гра Unravels, е, друга частина, там, там де такі, типу, чоловічки е, в'язані. От, вона, вона при,
Та-та-та-та. Я, до речі, також починав з колишньої грати.
От, вона простіша, е, ніж It Takes Two, і якщо вам ви шукаєте гру на вечір чотирнадцятого лютого, День Святого Валентина, з, зі своєю половинкою, або з другом, ну, типу, давайте, може, може бути і з другом, чому ні. От, е, то ось, ось вам прекрасні дві гри, які е, вас сто відсотків захоплять.
Сподіваюсь, ви проходите цей ігровий досвід не самі, було б дуже сумно грати на двох джойстиках зразу, і вам є з ким розділити такого роду ігри. Не забувайте, що якщо ви хочете розділити з нами гроші, то підписуйтесь на спонсорку. А якщо хочете розділити підписку, то теж можете натиснути це десь тут в районі цього відео. І па-па, і всього найкращого. Любимо, обіймаємо, цінуємо. Бувайте.